У цьому залі тренуються чемпіони. Представники Сумщини на нещодавному чемпіонаті світу з панкратіону в Ташкенті вибороли дванадцять медалей різного гатунку. Вікторія Синявіна в столиці Узбекистану здобула дві медалі.
Красивий, класний город. Звісно, мало часу було. Хотілося б більше якось після цих змагань побувати в різних місцях.
У фіналі розділу «Традішн» вона поступилась українці. Поступилась через те, що тричі поцілила їй в голову, що правилами заборонено. А у розділі «Фул контакт» вона перемогла співвітчизницю. Вікторія згадує свої відчуття під час підйому на вищу сходинку п'єдесталу пошани.
Чудові. Особливо, коли я по греплінгу в ноугі, і я там стала першою, то я і співала гімн України. Це було класно, круто. Що ми навіть на п'єдесталі, ми перші, ми кращі.
Ще одну медаль найвищого гатунку виборов у Ташкенті Дмитро Баранов. Він став кращим у своїй ваговій категорії у розділі «Традішн». Говорить, вірив у перемогу ще й у Сумах.
Коли виїжджали з міста на, на, на змагання. Коли виїжджали, тоді вже повірив.
Тобто Сум.
Так.
Атлети Сумщини, крім медалей, привезли і командний кубок.
Це чергова виконана задача, задача виконана успішно. Всі десять ліцензій, які ми планували здобути на цьому ліцензійному чемпіонаті світу, вони здобуті. дев'ять з них здобуті з першого місця.
Попереду спортсменів всесвітні ігри, на яких вони змагатимуться і в панкратіоні, і в греплінгу. Відбудуться вони у жовтні у Саудівській Аравії. І вже зараз спортсмени готуються до цих стартів.
Поки здоров'я є, поки й працюємо.
Олександр Качанов, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.